Сідаємо рівненько і через точку розслаблення робимо п'ять вдихів, видихів і повністю закриваємо оченята. І зараз побач перед собою велике-велике сонечко, яке ніжно сяє. І тепер побач, як це сонечко починає закручуватися у маленьке-маленьке зернятко. І через вдих помісти це зернятко прямо у серце. І зараз, будь ласка, подякуй своєму серцю за все, що в тебе є. І навіть якщо ти хочеш це отримати, все одно дякуй. Дякуй за це своєму серцю, своїй долі, своєму життю. І зараз, будь ласка, всю цю любов прямо із серця відправ вниз по ногам і уяви, що там, де твої п'яти, ростуть великі-великі корені аж до ядра землі. І ти бачиш, як прямо із серця спускається золоте сяйво до ядра землі. І наша енергетична мама, земля, приймає цю твою любов, повагу. І в знак подяки знизу закручується велика-велика куля золотого кольору.
І звідти починає підійматися міцна енергія вгору, по кореням, і далі заходить через п'яточки і заповнює кожну клітинку тіла, п'яточки, пальчики, ікри, колінки, бедра. І далі доходить до муладхари чакри, вона знаходиться там, де промежина між ніг, і починає її заповнювати червоним світлом. Уявляй зараз, як ця чакра у вигляді чаші починає наповнюватися яскравим червоним світлом. І після цього, коли чаша повна, енергія підіймається вгору, вже золотого кольору по хребту і через маківку виходить вгору в космос. І зараз через тебе протікає енергія Землі. І вона підтримує кожну клітинку, кожен м'яз і кісточку твого тіла. Зараз знову увагу переведи на серце. І прямо із серця відправ найпрекраснішу посмішку прямо вгору, в космос. І побач, як Творець приймає цю енергію. І зверху закручується велика-велика куля сріблястого кольору, і яка міцним потоком спускається донизу, заходить в маківку, спускається вниз по хребту, оминає знизу муладхару чакру і підіймається по передній стороні, там де животик, груди, очі, і через маківку виходить до сьомої чакри, вона знаходиться сорок-сімдесят сантиметрів над головою, і звідти починає бити різнокольоровим фонтаном, який стікає по всій твоїй аурі. Аура – це куля, яка знаходиться навколо тіла на витягнуті руки. І побач, як зараз ця куля наповнюється цією енергією. І зараз через тебе проходять дві енергії – енергія Землі і енергія космосу. І тепер ти повністю можеш розслабитися.
І зараз всю свою увагу переведи на шишкоподібну залозу, яка знаходиться навпроти очей в задній частині голови. Це маленька залоза, і зараз наповнюй її своєю увагою. І побач, як вона починає заповнюватися золотим сяйвом. І коли ми її повністю заповнили, побач, як вона починає випромінювати навколо твоєї голови, як лік у святих. І зараз уяви, що ти виходиш за межі свого простору. Ти зараз знаходишся поза простором, який ти можеш побачити чи усвідомити. Ти знаходишся в повній темряві, в пустоті. І саме тут ми будемо створювати твою нову реальність. Зараз уяви перед собою свій намір, те, яким ти бачиш своє життя. Побач, як ти є головним героєм в цьому, і побач, що нарешті те життя, про яке ти мрієш, вже настало. І зараз все роздивися, де ти зараз знаходишся, з ким ти знаходишся, хто поруч, що на тобі вдягнуто, які емоції на обличчі, що ти відчуваєш всередині. Повністю проживи своє життя, до якого ти прагнеш, або ціль. Проживи повністю. Я тобі даю час на це.
І тепер всю свою увагу переведи на серце і подякуй серцю і кожній клітинці свого тіла за те, що була разом із тобою і реалізовувала твій намір. А тепер переведи свій погляд на основу хребта і побач там енергію у вигляді змії, яка звернута у три кола. Це енергія кундаліні. І зараз всю свою увагу переведи на неї і побач, як вона починає пробуджуватися. Вона знаходиться навпроти Муладхари чакри, і зараз всю свою увагу переведи на Муладхару чакру. І благословляй її, і побач, як вона починає випромінювати в твою ауру червоним кольором. А тепер уяви, як Муладхара чакра починає випромінювати червоним кольором поза твої аури, на весь простір.
А тепер побач ще далі. Вона випромінює поза простором. І тепер побач, як ця змійка починає підійматися по хребту вище до другої чакри. Свадхісхани вона знаходиться три пальці під пупком помаранчевого кольору. Вся увага на цій чакрі. Зараз благослови цю чакру і побач, як вона починає випромінювати помаранчевим кольором в межах твоєї аури. Тепер вона випромінює поза твоєю аурою увесь Всесвіт. А тепер уяви, що вона випромінює поза Всесвітом, який ти бачиш. На весь простір вона випромінює. Тепер знову переведи увагу на змію, яка у вигляді енергії, так, ця енергія підіймається ще вище по хребту, обвиває його до третьої чакри. Маніпури вона знаходиться три пальці над пупком жовтого кольору. І зараз благослови цю чакру. Це реалізація, самореалізація. І побач, як вона починає випромінювати жовтим кольором на всю твою ауру. Це коло, на ширину рук. І тепер побач, що вона випромінює поза твоєю аурою. І з часом поза простором, який ти можеш охопити оком. Тобто вона випромінює повністю на весь Всесвіт. Тепер побач, як енергія підіймається по хребту ще вище, до четвертої чакри Анахати. Це серцева чакра зеленого кольору. Благословляй її. І тепер побач, як вона випромінює в твою ауру зеленим сяйвом.
І далі це сяйво поширюється поза межі твоєї аури на весь простір, який ти можеш охопити оком. І зараз вона виходить ще далі, на весь темний простір, який знаходиться поза межами твого погляду. І зараз ця енергія кундаліні, змійка, підіймається ще вище, до п'ятої чакри горлової, зупиняється навпроти блакитної горлової чакри, вішудхи, блакитного кольору. І зараз благослови цю чакру. І побач, як вона починає випромінювати в твою ауру блакитним кольором. Після чого вона починає випромінювати поза ауру, у простір, який ти бачиш і можеш охопити поглядом. І тепер побач, що це сяйво виходить ще далі, поза межі цього простору. Тепер повертаємося і бачимо, як змійка кундаліні, енергія підіймається ще вище, до шостої чакри, яка знаходиться поміж очей, там, де третє око, аджна. Вона має синій колір. І побач, як ти благословляєш цю чакру. І тепер це синє сяйво починає розповсюджуватися на твою ауру і далі виходить поза твою ауру і сяє у просторі. І тепер побач, що це сяйво стає ще більшим поза простором, який ти можеш охопити поглядом. І зараз побач, що енергія кундаліні підіймається ще вище, до сьомої чакри, яка знаходиться сорок-сімдесят сантиметрів над головою. Сахасрара.
І благослови цю чакру. І побач, як це сяйво, вона фіолетового кольору, починає світити по всій твоїй аурі. І тепер побач, що це сяйво виходить за рамки твоєї аури на весь простір, який ти можеш побачити. І тепер це сяйво виходить ще далі, поза межами простору, який ти можеш охопити своїм оком. І зараз побач, як всі твої чакри випромінюють поза простором твоєї реальності. І зараз повільно, через точку розслаблення, робимо п'ять глибоких вдихів, видихів і повертаємося з медитації.